Підписати договір про співпрацю з Криворізьким педуніверситетом до Кривого Рогу завітав ректор Нідерландської бізнес-академії. Підписанню цього документу передували зустрічі і контакти професорсько-викладацького складу обох вишів. Договір перевів попередні перемовини у конкретну площину спільної підготовки фахівців.
Ми плануємо, щоб ця, ця наша співпраця була дійсно реальною. І є навіть плани створення на базі Криворізького державного педагогічного університету бізнес-школи. Бізнес-школи, вона буде подвійна разом з Нідерландською бізнес-академією, тобто наші студенти, навчаючись на наших класичних, традиційних освітянських спеціальностях, будуть отримувати не тільки диплом вчителя, освітянина, педагога, а також і нідерландський диплом, це акредитована академія, нідерландський диплом з менеджменту, з напрямків той же самої медіації, бізнес-діяльності. Тобто, я думаю, це дуже-дуже буде сприяти розвитку конкурентноздатності наших випускників.
Для нас дуже важливо бачити наступне покоління українців, які будуть відбудовувати країну.
For us, it's very important to see the next generation of Ukraine rebuilding the country.
Оскільки це педагогічний інститут, у нас є дуже багато різних
It's a pedagogical institute,
Оскільки це педагогічний інститут,
проєктів для молодого покоління у медіації і з іншими напрямками для молодих викладачів.
and we have a lot of projects, especially also for younger people, but also, for example, mediation for young people and for teachers.
Найбільшою нашою програмою є саме ем бі ай для директорів шкіл. І у такий спосіб ми намагаємося якось допомогти розвивати молоде покоління.
But our biggest progr- uh, program is the M B A for school directors.
Ми навчаємо дуже багато молодих українців в Нідерландах.
а найбільшою нашою програмою є саме Ем Бі ей для директорів шкіл.
Усі вони хочуть повернутися. Вони сумують за своєю країною. Тому я насправді сподіваюся, що у майбутньому ми зможемо їх навчати разом в цьому університеті.
So in this way, we hope we can contribute a little bit to the future of your younger people.
Я сподіваюся, що через п'ять років ми будемо стояти тут зовсім за інших умов і в іншій ситуації.
So I hope we can in the future train them here together with this university.
Під час перебування у Кривому Розі ректор Нідерландської бізнес-академії ознайомився з педуніверситетом, його навчальними можливостями та професорсько-викладацьким колективом. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.